I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Мої вітання всім глядачам двадцять першого. Новий тиждень, новий вид спорту. Мене звуть Олександра Автюхіна, ви дивитесь програму «СпортPRO». І цього тижня я запрошую вас у закулісся такого цікавого виду спорту, як греко-римська боротьба. Наш гість Євген Петров, старший тренер із греко-римської боротьби О К Д Ю С Ш «Динамо».
Доброго дня.
Доброго дня, Женю. Я дуже рада вітати вас в такому оновленому форматі, поспілкуватися безпосередньо на місці ваших тренувань щоденних.
Навзаєм.
І якщо ми говоримо про греко-римську боротьбу, це такий видовищний вид спорту, такий контактний. От чим він особливий, саме цей вид боротьби, які його особливості?
Особливий, цей вид спорту особливий в тому, що він дуже розвиває мислення. І плюс ноль агресії. Якщо є такі контактні види, де е, іде удар в обличчя чи по тілу, і людина хоче, як скажемо, відімстити, віддати назад, то в боротьбі такого нема. Навіть якщо тебе кинули, ти стаєш з позитивними емоціями, згуртований, хочеш відігратися, в основному з улибкою на обличчі. Це дуже позитивний вид спорту, який розвиває всі практично фізичні здібності людини, координація, сміливість, рішучість, мислення. Я думаю, що це один з найважливіших видів спорту для розвитку людини, всебічного.
Греко-римська боротьба входить в програму Олімпійських ігор.
Так.
А як, як це сталося взагалі? Тому що видів боротьби є багато.
Греко-римська боротьба – це родоначальниця, законодавець олімпійського взагалі руху від П'єра де Кубертена в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Він вже був представлений як французька боротьба або класична боротьба. Потім цей вид спорту був в сучасності перейменований в греко-римську боротьбу, і він стає у зародків взагалі олімпійського руху. І раніше він, може, трошки інакше називався, панкратіон, і там трошки інакші правила були, але В загальному цей вид спорту не змінився, може хіба що екіпіровка.
В Україні він має теж таку доволі давню історію, маємо успіхи, є на кого рівнятися.
Так. Так, у нас навіть депутати займаються і здобувають олімпійські ліцензії. Зараз Жан Беленюк здобув поки що одну е, ліцензію в нашому виді спорту. І сподіваємося, що ще будуть. Тобто,
Якщо ми говоримо про розвиток цього виду спорту в Ужгороді, він, безумовно, пов'язаний із вами, коли ви з'явилися у нас, з'явилися в «Динамо». От кілька слів про свій шлях, розкажіть, будь ласка.
так. Е, на жаль, цей вид спорту не був дуже популярний в Ужгороді і не був відомий. Я приїхав у дві тисячі шістнадцятому році розвивати цей вид спорту в місто Ужгород. Взагалі опорний центр греко-римської боротьби на Закарпатті – це в нас Мукачево. Він формує збірну команду Закарпаття. І там є в нас дуже відомі призери чемпіонатів світу, Європи по різних вікових групах. І в нас там працює наш, як кажуть, патріарх закарпатської боротьби Іван Кукушкін. От, і ми трошки підтягуємося до нього. На жаль, то в нас спочатку ковід вибив нас із колії, потім зараз таке, така ситуація, але ми намагаємося не пасти задніх і дітей залучати до занять боротьбою, тим більше під час війни, щоб вони відволікалися від цього всього. І навіть є в нас приїжджі дітки, переселенці, які, ну, дуже довольні, що попали сюди і мають можливість займатися улюбленим видом спорту.
От ви вже згадали за пана Івана Кукушкіна, напевно, його знають, що він започаткував, можна так сказати, цей вид спорту на Закарпатті, розвиває.
Так. Так, так.
Чи ділиться він досвідом із вами і безпосередньо, тому що багато змагань відбувається саме на Закарпатті, ми розуміємо, через які причини.
Так, обов'язково ділиться. Ми, коли маємо можливість, йдемо до них, як кажуть, в гості на сутички, позмагатися з їхніми борцями, ну, в тренувальному е, циклі. Обов'язково це, ну, ми маємо один одного, як кажуть, підтримувати. У нас область маленька і формуємо разом збірну команду.
Як досвідчений тренер, з якого віку ви би рекомендували записувати дітей на цей вид спорту? І чи є якісь, якась межа?
Ну, по шкільній програмі ми можемо брати дитину в сім-вісім років, але є такі гіперактивні діти, вони вже сформовані психологічно, фізично, що навіть в шість років приходять, ну, та ще раніше хочуть, але я батькам кажу, почекайте хоч шість років, хай, ну, бо дитині буде не цікаво, вона наїсться, ну, спорту і вже потім в вісім років скаже, я вже не хочу чимось займатися. Тобто, ну, оптимальний вік – це сім-вісім років для початку, а, але потім вже немає обмежень, хоч п'ятдесят років, хоч, ну, займатися боротьбою.
Греко-римською боротьбою займаються і дівчата, і хлопці.
Ні, тут ви не праві.
Як є?
Е, дівчата в нас займаються, але це окремий вид боротьби, це називається жіноча боротьба.
Угу.
Він е, відноситься до вільної боротьби, і там трошки інакше правила. Там вже захвати йдуть нижче пояса, можна робити підсічки, і трошки інакше в них правила. Але, ну, В цілому це боротьба. Борець буде боротися і по вільній боротьбі, і по греко-римській боротьбі.
От які є категорії? Тому що вони діляться, напевно, на вагові, на вікові, в якому форматі відбуваються змагання?
Так, так, це дуже таке питання важливе, тому що батьки приходять і кажуть, ой, в мене така дитина, вона худенька, вона як вона... Я кажу, у нас є вагові категорії. Дитина, яка важить там двадцять п'ять кілограмів чи тридцять, вона не буде змагатися з, з, ну, з дитиною, яка важить сорок кілограмів. У нас є окремо вагові категорії і вікові групи. Тобто дитина буде змагатися тільки зі своїм віком або на рік старше, або молодше. Все. Не можна, щоб дитина зі старшими боролась, тому що е, в дитячому віці дуже велика різниця у фізичному розвитку і може бути травматизм. І тому один-два кілограма різниця між е, ваговими категоріями і рік-два максимум вікові групи.
Окрім того, знаю, що через війну ви не зупиняли тренування в умовах тих, в яких ми всі жили рік тому ще, безумовно, намагалися підтримувати дітей. От якщо згадувати нас рік тому, як, як пережила греко-римська боротьба в Ужгороді саме оцей непростий період?
Ну, ви правильно кажете, що ми не зупинялися і намагалися відволікти, що дуже багато було переселенців із Донецька, з Харкова, з інших областей. Діти приходили, ми їх, і батьки, кажу, були дуже вдячні за те, що їхні діти відволікаються, тим більше, де були чутні взриви, і вони сюди переїхали і дуже швиденько переключилися на, ну, заняття і відволіклись від цього. Це, ну, такі дуже позитивні моменти, тому ми не, не, не мали права взагалі зупинятися. І, ну, лише коли в нас повітряна тривога, ми маємо спускатися в бомбосховище, але, слава Богу, в нас, ну, все спокійно в нашій області і надаємо змогу займатися дітям і переселенцям, і нашим місцевим. Так що така в нас ситуація.
Окрім того, у багатьох видах спорту переїхали багато змагань, всеукраїнських стартів, якихось кубків на Закарпаття. Ми розуміємо у зв'язку з безпековою ситуацією. Чи так це в греко-римській боротьбі, чи приймало щось Закарпаття?
Ого, і багато приймало. Зараз в основному всі змагання, національні старти, турніри проводяться в Закарпатській області. В січні місяці ми почали проводити, нас попросили одесити і харківчані провести їхній турнір. Це був турнір Жменька і Пульчо. І потім ми одразу на наступний день прийняли чемпіонат України з трьох видів боротьби серед дорослих до двадцяти трьох років. І зараз Мукачево приймала чемпіонат України до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти років. Тобто дуже багато змагань. І ще до шістнадцяти років ми приймали змагання чемпіонат України Мукачева. Тобто, ну, і всі просять, щоб сюди, і батьки з задоволенням пускають дітей, ну, в наш регіон, щоб вони тут змагалися, приймали участь. Бо якщо буде проводити, наприклад, Одеса, то вже не дуже батьки відпускають.
в цій області.
Якщо говорити про участь ваших вихованців, певні успіхи, я знаю, що є. Ми беремо участь в усіх стартах, яких тільки представлені.
Ну так, в лютому місяці наш вихованець зайняв третє місце на чемпіонаті України серед юнаків до сімнадцяти років. На жаль, в національну збірну не попав, але це непоганий результат. Йому тим більше було шістнадцять, він вже змагався зі старшими. Ще маємо надію, що цей рік дівчинка нас стала другою на чемпіонаті України до п'ятнадцяти років, Кароліна Шперик. І цього року, на жаль, четвертою стала, але теж, ну, тобто є якісь успіхи є.
Чому ти вирішив взагалі займатися цим саме видом спорту?
Ну, мене в п'ять років привела мама е, на тренування. Е, Пару років я ходив так, що вона заставляла, потім вже воно як прив'язалось, дуже почало подобатись. Е, Почав щось вигравати, тому це, що суперники є, є до чого, ну, тягнутися, тому що на цьому спорті не є дуже легко, як в деяких спортах, що можна вигравати, так. Тому дуже сподобався цей спорт і ці тренування. Тренера нав'язали також, що це як немаловажно. Тому так, завдяки їм можна сказати, що я і якби так дотепер тренуюсь.
Розкажи нам ще раз про свої досягнення, що в тебе вже є в скарбничці і до чого ти прагнеш.
Ну, скарбничні у мене ще не є дуже багато як таких перемог великих. Ну, одна з них, це кажуть, що чемпіонат України, третє місце. На зоні займав теж. Турніри деякі і за кордоном також бувало. Прагну, ну, як мінімум, Європа, світ і далі. Тому так.
А чи є хтось, хтось у тебе із твого виду спорту зразок, до кого ти от хотів би рівнятися і бути схожим із спортсменів?
Ну, багато є зразків. Навіть дивлячись просто в збірну, всі перші номера, які є, це вже зразки великі. Тому на, є на кого дивитися і тягнутися за ким.
Як давно ти займаєшся греко-римською боротьбою? Чим тобі цей вид спорту подобається?
Я займаюся вільною боротьбою, я займаюся чотири роки. У мене тато займається вільною боротьбою, займався вільною боротьбою. Дуже гарний вид спорту. Благодаря ньому ти можеш стати сильним.
Чи є в тебе якісь кумири в вільній боротьбі, на кого ти рівняєшся? Ну розкажи.
Ну, є американець Джордан Барроуз, є такий. Він шестикратний чемпіон міра. Я хочу стати таким же.
А чи ти маєш уже якісь медальки, можливо, нагороди? От розкажи, що ти маєш?
Ну, я призер, три рази був призером Харківської області, був чемпіоном Хмельницької області, Хмельницької області, був в Венгрії так, е, серебряним чемпіоном та бронзовим чемпіоном.
А от щоб перемагати е, у боротьбі, яким потрібно бути, які мати якості характеру?
Ну, не треба боятися, страх тебе сковує. Треба виходити та боротися.
Е, окрім того, знаю, що і національна збірна також тут мала певні свої такі, як з'їзні, так, вони тут, е, тому що ми розуміємо, що безпекова ситуація на Закарпатті краща, ніж е, в багатьох регіонах України.
Ну так, просяться проводити тут збор, хочуть, ну, на Закарпатті. Кажу, всі змагання хочуть тут провести. От навіть в березні місяці буде чемпіонат серед кадетів вісімнадцять і ю п'ятнадцять до п'ятнадцяти років. Ужгород, я думаю, буде приймати ю п'ятнадцять, а Мукачево знову возьме ю сімнадцять. Тобто два старти ми дитячі беремо на себе.
Угу. Ви вже також згадували про Жана Беленюка. Це, напевно, такий зразок для дуже багатьох борців в Україні, молодих, підростаючих. От чи рівняються, можливо, діти на нього і як взагалі реагують на таких?
Обов'язково. Зараз вони верталися з Белграда тиждень тому, да? І вже в Фейсбуці багато фоток, що діти зустрілися з Жаном і там просять автографи, медалі його одягають, міряють. Ну, дуже поважаємо Жана як спортсмена, як людину. І взагалі в приклад ставимо своїм учням, що це дуже цілеспрямована людина, що вона ставить мету не тільки, кажу, в боротьбі, і в роботі має успіх, і дуже суспільно активна людина, допомагає не тільки нашому виду спорту, а взагалі, ну, представляє нашу державу за межами. Так що є, маємо такі люди наші.
Наші вихованці представлені також на всеукраїнських стартах. Зараз, на жаль, менше є можливостей десь виїжджати на закордонні змагання. Але якщо говорити про такі от мрії, так, які можуть бути в досяжному майбутньому, про що мрієте як тренер, який виховує молоде покоління майбутніх чемпіонів?
Ну, мрія, мрія у нас всіх одна, щоб скоріше закінчилась війна, і ми могли спокійно возити дітей по всіх змаганнях, що є в нас за кордоном. Ми дуже часто подорожували і Польща, і Угорщина, Чехія, і оздоровлюємо дітей, і Болгарію. Зараз, на жаль, ну, не всі мають можливість поїхати, чи ви, ну, навіть тренерам виїхати. Мріємо всі про олімпійця, як любий тренер, що мріє, щоб його вихованець представляв і регіон, і країну на Олімпійських іграх. А там, як Бог, Бог дасть, працюємо. В будь-якому випадку оздоровлюємо націю, залучаємо дітей до спорту, забираємо з вулиць. Я думаю, що ми робимо корисну справу. І всіх я запрошую в наш зал. У нас дуже комфортні умови, теплий зал, і роздягальні, і душові. Приходьте, займайтеся, тим більше заняття безкоштовні повністю. Думаю, що будуть, якщо дитина, дитина сюди попадає, вона лишається дуже надовго. Студентам мінімум десять років дитина лишається в залі. Якщо вона дійсно полюбить боротьбу, Пробуйте, приходьте.
Розкажіть ще, де зал знаходиться?
Зал знаходиться Швабська сім. Приходьте, центр міста, район площі Петефі.
Я дякую вам, Жень, першочергово за виховання от молодого покоління, за такі амбітні цілі.
Дякую вам.
І я впевнена, що завдяки Збройним силам України ми досягнемо всіх своїх мрій.
Так, віримо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.